Соняшник Аркона – ранньостиглий сербський гібрид із потенціалом врожайності до 60 центнерів з гектара, розроблений для технології вирощування сумо. Основні характеристики соняшника Аркона. Технологія вирощування – сумо. Група стиглості. Ранньостиглий – 104, 107 днів. Висота рослин – 140-150 см. Потенціал врожайності – 6 тонн з гектара. Вміст олії – 51-53%. Стійкість до вовчка від А до Е. Переваги гібриду соняшника Аркона. Висока врожайність, потенціал до 60 центнерів з гектара навіть у складних умовах вирощування. Імунітет до хвороб, висока стійкість до найпоширеніших захворювань, таких як несправжня борошниста роса, фомоз та фомопсис. Посухостійкість. Гібрид добре переносить посушливі умови, що робить його ідеальним для вирощування на півдні України. Універсальність. Придатний для вирощування на всій території України. Стійкість до холоду, вилягання та осипання – 9 балів із 10. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.